Доброго дня! Ось і закінчилась наша подорож, і я знов на зв'язку з вами з Чикаго. Сьогодні на прохання одного з моїх підписників ми розглянемо дієслова дозволу let, allow та permit. Насправді всі ці дієслова фактично мають однакове значення. Це або давати дозвіл комусь на щось, або не перешкоджати комусь або чомусь. Відрізняються вони здебільшого рівнем офіційності. Let найменш офіційне, permit найбільш офіційне. Можна, скажімо так, порівняти, що let застосовується в дружній бесіді та якихось вічливих проханнях, allow застосовується на рівні таких персональних, але більш офіційних розмов, а permit застосовується на рівні установ, правил тощо. Але загалом я можу сказати I don't let my kids watch TV after 9 p.m. Я можу сказати I don't allow my kids to watch TV after 9 p.m. Або я можу сказати I don't permit my kids to watch TV after 9 p.m. І жодний з цих варіантів не буде помилковим. Єдине, на що зверніть увагу, це те, що після let дієслово стоїть в базовій формі, тобто голому інфінітиві без to. I don't let my kids watch. А після allow та permit ми застосовуємо повний інфінітив з часткою to. Allow to watch або permit to watch. Так само let me speak або allow me to speak, permit me to speak. Всі ці три слова також можуть застосовуватись у вічливих проханнях. Але let в даному випадку є найпоширенішим. Let me tell you – дозволь мені тобі розповісти. Let me help you – дозволь тобі допомогти. Let me be very clear – дозволь мені роз'яснити або дозволь мені говорити дуже чітко. І в моєму житті, де я не відвідую ніякі бізнес-зустрічі або якісь перемовини і так далі, напевно, в 99% для таких вічливих звернень та прохань я буду використовувати let. І якби я відвідувала якісь бізнес-зустрічі, можливо, я б використала allow. Allow me to introduce. Що ж до permit, то його використання у простих вічливих зверненнях та проханнях зустрічається дуже рідко. Якщо ви не йдете на прийом до англійської королеви, ви можете просто обмежитись let та allow. До речі, стосовно permit, зверніть увагу на те, що воно може мати форму іменника та дієслова. Писатиметься воно повністю однаково, але буде відрізнятись вимова. Якщо це іменник, ми наголошуємо перший склад. Permit, a permit. I need to get a permit.
Якщо це дієслово, ми наголошуємо другий склад. Permit. Please permit me або to permit. І я би сказала, що найчастіше let зустрічається ось в саме цих зверненнях, проханнях, а також в порадах. Don't let your dreams die. Не дозволяй своїм мріям померти, та? Тобто втілюй свої мрії в життя. Allow – це більший рівень інструкцій, а не порад. Наприклад, воно буде дуже часто зустрічатись в кулінарних інструкціях щодо приготування якоїсь страви. Allow to stand for 5-10 minutes before serving. Дайте чомусь настоятися 5-10 хвилин перед подачею. А permit частіше використовується на рівні правил. We don't permit people to smoke in the workplace. Ми не дозволяємо людям палити на робочому місці. І коли ми використовуємо permit в плані дозволяти, то дуже часто воно має таке відтіночне значення, як надавати право на щось. The court didn't permit to use it as evidence. Суд не дозволив використовувати це як доказ. І в даному праву ось це не дозволив, це як не дав нам право використати це як доказ. Також маленький момент, коли ми говоримо з точки зору не те, щоб дозволу, а скоріше не перешкоджання чомусь. То тут я б сказала, що якщо ми використовуємо allow або permit, ми говоримо про активне неперешкоджання, тобто свідомо. Ви свідомо дозволяєте чомусь трапитись, просто нічого не робите. І якщо я скажу "How could you allow it?", як ти міг це дозволити, то я очікую про те, що ви свідомо щось дозволяли. Ви знали, що воно відбувається, але нічого не робили. А ось при використанні let, how could you let it happen, як ти міг це допустити, тут є таке невеличке припущення, що, можливо, ви просто не знали, можливо, вас обдурили, можливо, ви щось не помітили, прогавили і так далі. Тобто це було не обов'язково активне неперешкоджання, можливо, ви просто зробили це несвідомо. І останній, але дуже важливий момент, який я зазначу, це те, що allow та permit дуже часто використовуються в формі пасиву, в той час як let в пасиві не використовується. Я можу сказати "I am not allowed to tell you", мені не дозволено тобі розповідати, але я не можу сказати "I'm not let to tell you". Так воно не вживається. І в пасиві я також скоріше використовуватиму allowed, коли щось дозволено або не дозволено. І permit, коли я говорю про те, що хтось має або не має права щось робити. Але ще кілька прикладів з allow та permit в пасиві.
Students are not allowed to talk during exam. Студентам не дозволяється спілкуватись під час екзамену. When I came to the US, I wasn't permitted to work or study. Коли я приїхала в Сполучені Штати, мені не дозволялось працювати або навчатись. Це, до речі, правда. Коли я приїхала сюди, я мала візу дружини, яка не давала мені права на роботу або навчання. People under 21 are not permitted to buy alcohol. Людям до 21 року не дозволяється купувати алкоголь. До речі, ось ці приклади з permit досить спрощені, тому що якщо ви пошукаєте приклади застосування permit, то там здебільшого будуть такі складні та офіційні фрази, що я просто не хотіла давати щось такого роду як приклад. Ну що ж, сподіваюся, що це відео було для вас цікавим. Якщо у вас є якісь запитання, які б ви хотіли, щоб я розглянула, обов'язково залишайте їх в коментарях. На все добре та до наступних зустрічей!